Сьогодні нас всіх розбудив будильник чоловіка, бо йому сьогодні було вставати на роботу. Перший прокинувся Ігнашик. Як бачите, він дуже задоволений, виспався, спав вночі гарно і вже танцює в своєму ліжечку і хоче, щоб його вже витащили і до нас в ліжечко щоб поклали. Так я і зробила. І ще декілька хвилин з ним бавлюся в ліжку і трошки ще просипаємось. Потім ми йдемо на кухню. Перший в нас їсть Ігнашик. Він, як справжній чоловік, не може терпіти голод, тому кашу я йому роблю дуже-дуже швидко, інакше він влаштовує мені такий справжній концерт. Поки він там грається в своєму стільчику для годування, я максимально швидко намагаюсь все зробити. Ось ми вже їмо. Він дуже довго обідає і вечеряє, а ось снідає він швиденько. Це дуже добре, бо вже хоче їсти чоловік в цей час зазвичай, і вже <clears throat> і я така, щоб трошечки вже поїла.
Ігнат вже довольний, він вже поїв. Довольний? Да? Нормальний, да? Я вмикаю йому телевізор, нехай трошечки подивиться, а я в цей час приготую сніданок собі і чоловіку. Привіт. Я сьогодні приготувала кашу вівсяну в мультиварці, на відкладений старт ставила вперше в житті. Зараз подивимось. О, непогано. Каша вівсяна. Зараз будемо пробувати.
Ось нарешті я попала в ванну, в мене є декілька хвилин на це, тому я швиденько умиваюсь і наношу свій ранковий догляд. Більше ні на що часу не вистачає.
Все, скажи, мені надоїло сидіти. І так вже молодець. Я скажу, да, мама все поробила, витягай мене, витягай мене, швидше витягай. Все, ідемо перевдягати тепер Ігнашика.
Ми зайшли в ванну, умились і прийшли вже в кімнату перевдягатись. Перевдягатись він нас і одягатись він нас зовсім не любить, а зараз, коли одежі стало більше, бо на вулиці і в квартирі похолодало, то вдягати його зараз це ще те задоволення. Він завжди кричить, вередує, і всі сусіди знають, що ми перевдягаємось. Тому я також намагаюся робити це все дуже швидко.
Все, випускаю Ігнашика гратись на коврик. Тут розкидані ще з вчорашнього вечора всі іграшки. Я нічого не прибирала, бо ми сьогодні знову граємось в цій кімнаті, то не було смислу в цьому прибиранні. Бо тато наш сьогодні працює вдома, тому ми будемо тут в другій кімнаті, як мишки, гратись, щоб йому не заважати. І настав час мені поснідати. Сподіваюся, що він трошки розважиться іграшками, і я встигну.
Ну, а потім мене чекає ще оця куча білизни, яка тут лежить вже 2 дні. Треба нарешті її перегладити. Так, Ігнашик, вмикай ноутбук. Все, займайся. Все, дитина зайнята, займайся. Так, ну що, йдемо їсти вівсяночку. Ну, виглядає як вівсянка. Я її не дуже люблю, бо мені здається, я її не дуже наїдаюсь. Але для різноманіття іноді все-таки їм.
Що, до речі, хотіла сказати ще про наші ритуали ранкові, що ми ніколи не снідаємо разом, всі разом з чоловіком. В принципі, ми і не обідаємо разом, і не вечеряємо разом. Ми взагалі, бо в нас дуже різний з чоловіком, знаєте, такий харчовий графік, дуже різний. Коли він хоче їсти, я ще не хочу, і навпаки. Раніше я постійно з цим якось намагалась боротись, нервувала з цього приводу, а потім зрозуміла, що треба поважати його графік і треба цінувати свої нерви, бо вже нікого не переробиш, тому краще просто кожен їсть в той час, коли він хоче, стільки часу, скільки він хоче. Бо я їм дуже швидко, а чоловік мене їсть повільно. І все одно, коли ми їмо разом, мені доводиться просто потім отак от сидіти і дивитися, <laughs> і чекати, поки він доїсть, щоб там, ну, типа, що ми сидимо разом і треба встати зі столу разом. Ось, тому отак. І збираємося ми всі разом тільки на свята. Оце да. Коли якесь там свято, день народження, тоді да, тоді ми всі сідаємо і їмо вже разом. А так кожен сам по собі. Ну.
Там за дверима працює тато, а Ігнашик отак стоїть під дверима і стукає, щоб він його пустив. Після того, як він навчився сам переміщатись по квартирі, оце нас кожен раз. Йому обов'язково треба до татусіка, обов'язково. Це так мило і трошки жалібно. Ігнашик, ну тато працює. Ну тато працює. Давай сюди до мами.
Ранкова рутина закінчена і починаються звичайні домашні справи, які я собі запланувала на день. Ігнашик, як завжди, мені десь там знизу допомагає. Зараз 11, я вклала Ігнашика на його перший сон, і в мене є 40 хвилин. Я беру вас з собою на кухню і дещо вам там хочу показати. А ну, вгадайте, яку страву восени готує майже кожна господиня. Що перше приходить на ум? Звісно, це шарлотка. Я вчора вже пізно ввечері, вночі майже, також приготувала, але щось вона мені не дуже сподобалась, <laughs> коли я її витягнула. Оце вона ніч постояла, зараз з вами будемо дивитись. Як завжди, мій черговий рецепт з інтернету. Ну, подивимось. Не знаю, щось мені підказує, що не дуже вдалий.
А знаєте, може і зря я тут на неї наговорюю. Може, вона і непогана буде. Зараз я її трошки притрушу для краси цукром, цукровою пудрою. Ну все. Краще вже не буде, ріжемо. Ой, попала в нос. Це, знаєте, такий самий-самий звичайний бісквіт, але щось він в мене впав. Мабуть, я не так прям класно взбила яйця. Ну, коротше, вночі, що воно там доброго може вийти. Але іншого часу не було. Ну да, коротше, всередині таке щось недопечене. Ладно, зараз якось я це витягну. Коротше, це повне фіаско. Всередині взагалі не пропеклось. Таке щось, ну, коротше, вообще, не знаю. Все, зіпсувала пирог. Чоловік мій таке їсти не буде. Він не я, він все підряд не їсть. Ну, я, мабуть, краюшки поїм, ті, що спеклись, а середину у сміття. Ну, ось так буває і таке. Не завжди виходять смаколики. Зайшов тільки що мій чоловік, каже, ти що думала, що якщо це посипати цукровою пудрою, то все, ніхто не помітить, що ти його зіпсувала. Ну, все, уходить у сміття моя шарлотка. Але нічого, будемо шукати інші рецепти. Не знаю, чи винен тут рецепт, чи тут винна я, але щось пішло не так.
На вулиці такий сумасшедший вітер, що ми швидко прогулялись і вже повертаємось додому. Забрали з Нової пошти посилочку, зараз з вами зробимо розпаковочку. Дуже холодно, скажи. Привіт! Шапка злізла на очі, зараз поправлю.
Отже, я показувала вам, що ми з Ігнашиком приперли цілу коробенцію і в позаминулому влозі розказувала, що зробила велике замовлення в Sinsay магазині. Ось, нарешті, це замовлення до мене прийшло. До речі, йшло дуже швидко. Це я так нарешті сказала, але воно нормально, недовго йшло. Так, зараз трошки пошурудю. Чому така велика коробка? Тому що тут лежить ось така штучка. Це рамочка для фотографій. Так прикольно запакували. Ось така вона, бачите? Прикольна рамка, але вона мені треба не для фото, а для чого вона мені треба, я вам покажу, мабуть, у наступному влозі. Є в мене одна ідея, для чого її використати. Ну, а якщо не вийде, то поставлю звичайні фотки, де і все.
Ось так. Прикольна рамка, такий колір приємний. Далі. Я замовляла Ігнашки тепленьку піжамку. Боже, така приємна на дотик. Дивіться, яка. Клас! Такий ведмедик. Буде тепленько спати, бо діткам маленьким не можна вкриватись, а я щось дуже хвилююсь, щоб Ігнашик не замерз вночі. У нас наче тепло, але все одно. І нема капюшончика. Бо ще одна піжамка до мене їде, там вже буде капюшон цей. А в цьому нема. Це була, мабуть, єдина модель на сайті. Ось такий коричневий ведмедик. Прикольний, дуже приємний. Далі шапка, така з бомбоном, темно-синя і на зав'язочках. Ігнашик терпіти не може шапки. Не думаю, що ця його порадує, ну, але треба. Вона на такій флісовій підкладочці, я таку і хотіла, бо я знаю по собі, що саме така підкладка спасає від вітру взимку, дуже тепло в них. Далі, кофточка ось така на блискавці. Класно. Дуже прикольно. До речі, виглядає прикольніше, ніж на екрані, коли я замовляла. Також єдина кофтинка, яка без капюшончиків. Усі ці кофточки йдуть з капюшонами. Ну, а мені хотілося хоч одну мати без. І вона на такому начосику, з таким начосиком тепленька. Буде, ну, з такими також ведмедиками. Не скажу, що я фанат ведмедиків, я фанат динозавриків, але з динозавриками в нас вже є, але я хочу заказати її на розпродажі в більшому розмірі, бо вона у нас в 68-му, в маленькому. Бо вона мені просто подобається і, в принципі, її можна поносити ще в більшому варіанті. Так, далі, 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 далі. Комплект бодиків. Це був розпродаж. Єдиний варіант, який залишився в нашому розмірі. Я хотіла, щоб вони були, звичайно, трошечки такі, знаєте, товстіші, вони тоненькі, хебешечки такі, але, ну, колір приємний, такий просто однотонний коричневий. Цей з машинками і біленький, і біленький. Він такий не біленький, а молочний. Ну, ладно, нормально. Також піде, будемо в кімнаті в них ходити, а на вулицю ще зверху одягати, ось, наприклад, отак. Так, а ще одна така непонятна покупка – це ось такий, як він там називався, забула. Ну, ви зрозуміли, на шию одягається, не написано тут, як він називається. Ну, хомутик такий. А, маніжка. О, маніжка. <clears throat> Не знаю. Це, до речі, не акрил, а бавовна. От 100%. Ну, так, плотненько, так. Ну, шарфік вже треба, це замість шарфіка. Залишилось тільки в такому бежевому кольорі, але, ну, це ж не дівчачий колір. Ну, хлопці ж також носять світленьке.
І штанці. Да, і все. <laughs> І штанці. Це комплект дві пари, такі сині. Вони такий колір синьо-зелений, знаєте, як такий бірюзовий. І ці з собаками. А, собаки, ведмедики, лисиці. Ну, мені хотілося щось таке, знаєте, наляпісте, яскраве, щоб, наприклад, одягати якийсь однотонний бодік, от, наприклад, коричневий, одягати якийсь однотонний бодік і під нього ось так вдягати штанці яскраві. Отака була задумка. Коротше, все прикольно, як завжди, я люблю Sinsay, і мені подобається там щось замовляти, і якість все мене влаштовує. Так що буду чекати розпродажу. До речі, штанішки також на значосиком, начебто тепленькі. Супер, я задоволена. Підемо все це міряти на Ігнашика. Оце він буде рад.
Ми вийшли на прогулку, на вулиці сьогодні жарішка. Ігнашик навіть без шапки, але вітер теплий, тому все одно класно. Все ще зелене, трошки жовтого. Так що прогуляємось сьогодні подовше. Тільки не гризи. Не гризи тільки, добре? Отако, я скажи, водій.
На цьому буду завершувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь обов'язково і до зустрічі у нових моїх відео. Буду всіх дуже рада бачити знову.